Доброго дня! До нас на продаж заїхав новий автомобіль Ford Focus дві тисячі сімнадцятого року випуску з пробігом дев'яносто сім тисяч кілометрів. У автомобіля бензиновий двигун один і шість, на коробці автомат. На автомобілі встановлена з-, зимня гума. Комплектація автомобіля комфорт. Це повні склопідйомники, кондиціонер, мультируль, мультимедійна система штатна, обігрів передніх сидінь. Додатково встановлено парктроник. Салон автомобіля чистий. Сидіння без пошкоджень. Ав-, у автомобіля добре працює двигун, помилок на автомобілі немає. Просимо вас до нас в автосалон на огляд цього або багато інших автомобілів.